Магазин "Канцтовари та книги", який знаходиться за адресою місто Стебник, вулиця Грушевського, 14А, пропонує великий асортимент канцелярських товарів та дитячої дошкільної літератури. В наявності ви знайдете шкільну та дошкільну літературу, казки та канцтовари, а також ви зможете здійснити покупку товарів за власним замовленням. Ми з радістю вас чекаємо з 9:30 ранку до 19 години вечора за адресою Грушевського, 14А.